Отже, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і з нами на зв'язок вийшов Микола Буліга, депутат Волинської обласної ради. Вітання, пане Миколо.
Доброго дня.
Пане Миколо, от з'явилася інформація на сайті Волинської обласної ради про те, що депутати нашої обласної ради ініціюють прийняття звернення до Верховної Ради України, ер ен бе о та начальника обласної військової адміністрації про заборону Української православної церкви Московського патріархату на території України. Наскільки я знаю, цей проект ви готували ще декілька місяців тому. Чи щось змінилося в цьому проєкті і чому лише зараз депутати вирішили його розглянути? Я так розумію, була комісія вже, так? Чи і прийняли це рішення на комісії чи ні?
Е, так, е, сай, е, це проект звернення був зареєстрований ще в травні місяці.
Угу.
Е, після того, як таких і не засідало комісій, і не було, е, скажімо так, е, питання було складне і е, сесії проходили в режимі онлайн, і тому, напевно, що з цих міркувань воно на сесію не виносилося. На сьогоднішній день пройшла комісія. Комісія прийняла рішення рекомендувати депутатам такий проект в такому вигляді, який сьогодні, який сьогодні ми прийняли. Там відбулися певні зміни, зміни в частині того, кому адресоване звернення, скажімо, там тоді в, в попередньому, скажімо, було і до президента, ой, і, ну, до всіх фактично гілок влади. А зараз погодились до того, що, скажімо, ну, президент в цій частині не, не приймає рішення, швидше, швидше за все, що це питання до Верховної Ради, до ер ен бе о і до керівника Волинської військово-цивільної адміністрації. Ну, в загальних рисах, так.
А на комісії чи були цікаві дискусії, чи це рішення було прийнято одноголосно?
Дивіться, в співавтор у нас чотири співавтори проєктів і, скажімо так чи інакше, оскільки в, з огляду на військовий час і депутати між собою менше спілкуються вживу і, скажімо так, не такий швидкий інформаційний простір і комунікація між, між депутатами. Тому от буквально в останній тиждень до обговорення долучилися ще депутати, і кожен там із свого, скажімо, чи середовища, чи як там доносили доносили свої побажання певних правок. Ну і на комісію ми вийшли в такому в консолідованому, в консолідованому, прийняли консолідоване рішення, там були певні свої зауваження від Свободи, певні зауваження далі в зв'язку з часом були і від співавторів проекту. Ну і комісія прийняла це рішення одноголосно.
Мгм. А пане Миколо, от щодо цього рішення, та, яке тепер мають розглянути депутати Волинської обласної ради і затвердити його, чи, чи ви надієтеся, що це рішення буде прийняте? І от стосовно другого пункту, та, чи, чи вірите ви в те, що пан Погуляйко скасує в установленому законодавством порядку статути та держреєстрацію релігійних громад Московського патріархату на території Волині?
Дивіться, е, е, подібні, подібні рішення, ну, приймали е, ну, там і на території Волині, і на території України, якщо це йде представники громади, органів місцевого самоврядування, це, скажімо, там констатуючи чи постановляючи частину одне, ми, депутати обласної ради, можемо просити і показувати, говорити про своє бачення і просити про скасування, а вже чекати на відповідну реакцію органів, до яких ми звертаємося, це вже їхня компетенція, на їх розсуд. В сесійній залі нас, нас, нас є розуміння, що, що в сесійній залі цей проект буде підтриманий.
Але чи та, в сесійній залі чи вірите, що підтримують?
Ну, є випадки такі навіть от в сусідній області, що ініціаторів з таких рішень, там скасування реєстрації для церков Московського патріархату призвели до того, що ініціат... до ініціаторів таких рішень там висловлювали депутати недовіру і навіть вимагали звільнення, нібито вноситься розкол в суспільство. Скажіть, чи в нас можливою буде така ситуація, така реакція?
Не знаю, можливо чи неможливо, побачимо час. Щодо розколу, ну, напевно, це питання досить риторичне. Тобто ми пропонуємо внести розкол в суспільство чи е, заборонити діяльність іноземного агента, який вносить постійний розкол в суспільство. Ну і знову ж таки, це е, думка комісії, чи думка далі ініціаторів, чи тих, хто е, ще так чи інакше одобрював чи не одобрював, а час покаже рішення сесійної зали чи реакцію органів влади, до яких ми звертаємося.
Ну, ми, власне, і розуміємо, що це все правильні рішення, але е, все-таки, знову ж таки, все може звестися до питання не на часі і знову ж таки загальмуватися процес? Тобто, які в нас перспективи?
І ну, невідомо. Ну, як же ж ми будемо гадати, які перспективи? Невідомо. Ми, ну, ми, комісія, комісія рекомендувала Раді розглянути, підтримати. Рада, знову ж таки, першим кроком буде те, як зреагують депутати обласної ради на сесії. Підтримають, не підтримають. Ну і далі вони, це ж тільки звернення, воно не має ніякого постановлюючого характеру. Це звернення до відповідних органів, а далі, далі, далі їхня реакція просто буде на те.
Пане Миколо, от ми побачили дійсно такий сплеск переходів до П Ц У з Московського патріархату в перші місяці війни, але от останнім часом цей процес трішки так загальмувався, і багато дійсно і священників Московського патріархату, і самих парафіян саме чекають на рішення держави про заборону Московського патріархату. І от ви теж звертаєтеся до вірян У П Ц М П на Волині. Що, що ви можете їм сказати?
Дивіться, сплеск, сплеск переходу і ці процеси, вони непрості. І процес, скажімо, Московська церква, ну, вона ж церква, церква ФСБшна КГБ, КГБівська, вони за той час зробили який крок, вони провели свій собор, що якоби вони тепер автономні і незалежні. І тут є дві показових таких речі по рішеннях собору. Перше, як зреагувала на це їхня церква, так матір, Руська православна. Тобто, дивіться, вони оголосили про автономію і їм не оголосили анафіми нікому, не відлучили від церкви, не, не сказали, що вони тепер не канонічні. Тобто, розумієте, як гарно і плавно їх відпустила Москва. Для чого? Для того, щоб вони, е, тобто вовк, вовку одягнули е, овечу шкіру. І тепер він гарненький, причесаний, лагідний, показує свою лагідність. Ну, я не вірю в цю лагідність. І знову ж таки, в соборі, на соборі було одне з рішень, що потрібно активізувати свою діяльність е, по духовній опіці е, пастви за кордоном. Ми знаємо, що понад шість мільйонів українців виїхало за межі України е, в зв'язку з цими подіями, там називається цифра вісім мільйонів. І е, Російська імперія, яка втратила чи втрачає, продовжує втрачати медіавплив на середовище європейських країн, Ось через У П Ц буде намагатися здійснювати таку духовну опіку, а е, іншими словами, продовжувати зомбувати наших українців, які є за кордоном. Ну і так само це вихід для зомбування, тобто е, е, все рівно на, наші громадяни, які перебувають в тимчасовій еміграції чи евакуації, вони ж є там і провідниками українського духу. Тобто от е, буде спроба правильне русло їх український дух спрямовувати. Тому ми не маємо там жод, жодного випадку тішитись, що вони, ну, вони, я маю на увазі верхівку Московського патріархату в Україні, що вони змінилися. Ні, ніякому разі вони не змінилися. Пишуть покаянні листи Кирилу, вони є в, в відкритому доступі. Деякі владики, які е, просять нього пробачення, що такі часи смутні настали, ми вас трошки не будемо поминати, бо нас тут щемлять, але все ж минеться і все в нас далі буде добре, правда? Е, і е, давайте розмежовувати е, вірян е, церкви і верхівку церкви. Це зовсім інші речі. Ну, е, не можна порівнювати бабцю, яка ходила сорок років в село Ратнівського району в церкву, навіть московську, вона ходила не за руський мір, але так чи інакше її там вішали про руський мір. І владику Павла, настоятеля Печерської лаври. Це трошки зовсім різні люди і за різним світоглядом. І хтось, хтось комусь щось говорить, а хтось слухає і так чи інакше вірить в те, що говорить.
Дякуємо, пане Миколо. Мусимо завершувати включення із вами. Отже, Микола Буліга, депутат Волинської обласної ради, був з нами на зв'язку в ефірі Радіо один та телеканалу ГІТ. На все добре, тримаємось.
Дякуємо.